Справедливо зазначив у вступному слові генеральний директор клубу Андрій Стеценко, традиційне предсезонне представлення новачків більше данина моді, як і своєрідна процедура їх посвячення у клубні кольори. Заперечити нічого, бо розпочинаючи від початку грудня минулого року, коли першим у Дніпрі з'явився Ролан Гусєв, після якого завдяки піклуванню засновників і власників клубу один за одним, немов з рогу достатку, посипалися Ферейра, Холік, Ротань, Клімавічус, Мазілу і Кобахідзе, фахівці, журналісти та вболівальники за час зимового міжсезоння встигли до дрібниць скласти і вивчити досьє кожного. Обопільне ж знайомство старожилів Дніпра і тих, хто до нього приєднався, проходило вже в умовах трьох тренувальних зборів. Втім, їхній термін надто короткий, щоб гравці з різним менталітетом, культурою та навіть мовами встигли швидко порозумітися як на полі, так і поза його межами.
Им нужно какое-то время, чтобы окунуться в атмосферу команды и почувствовать, э, чем команда дышит, чем живет. Это, от этого никуда не уйдешь. И если Русику не нужно это время, он хорошо знает и многих ребят, и вообще, в принципе, у себя в своей команде он находится, то всем остальным новопришедшим, конечно же, нужно сориентироваться, разобраться.